Ківерці. Мені цікаво, ми тут все розмовляємо, але ми до одного не дійшли. Скажіть мені, будь ласка, про вашого, ще мій попередник задавав питання, він сказав українську приказку, і я собі так згадав, про вашого гетьмана отамана Олешка. Ви його будете до себе приймати? Ви приїхали з губернії, тут такі питання. Чи ви його вже прийняли? А якщо ви такі Олешка, партію «Батьківщина»?
Куди? А я яке маю право приймати чи не?
Ну ви ж зараз, ні. Дивіться, ви ж, я вам задаю питання в плані цього, щоб ви мене зрозуміли. Якщо ви забираєте цих запроданців, що людина, я не знаю, це є...
Ви знаєте, в мене такий принцип, що давайте я не хочу, не приїхав когось обсуждати. Якщо питання по Олешках, то задайте,
Ні, чому? Чому? Це ми маємо знати того, чому ви берете запроданця собі, так само пан Грицюк. Чому ви його до себе берете в лави, цього запроданця?
хто бере.
Якщо ви такі положительні, то ви будете всіх забрати. Давайте заберемо Красовського, Ващини всіх заберемо до вас. І ви будете сидіти, ми будемо тут сидіти, махати головами. Чи ви думаєте, тут стадо якесь зібрали? Ви вибачте, що це було емоційно, ви знаєте, я вас слухаю, але це все, те, що ви говорите, це не є. Так само я звертаюся до пана Грицюка, так само я хочу, щоб були молоді, я хочу, щоб був, наприклад, брати.
Ви приїжджали, ви скажіть, хто ви і що.
Я сказав, я є Костянтин Блиянюк, житель міста Ківерці. Ще щось говорити, чи де я навчався?
Так, чим ви займаєтесь і так далі.
Я навчався на юридичному, я навчався в медичному, я багато в мене є спеціальностей, я зараз не займаюся чисто якоюсь підприємською діяльністю. Я працюю зараз на одного дядька.
І питання тільки до кандидатур.
Зрозуміло. Якщо ви знаєте, і тим більше, що
Ще які є питання?
давайте, дайте я дам відповідь. Якщо ви, тим більше на юридично навчались, ви знаєте, що є вищий політичний орган партії, це є бюро любої партії. І на бюро приймається рішення або виключити членів партії, або прийняти. І не Грицюк, не Лех, принаймні Лех не в бюро, щоб я приймав чи виключав того чи іншого кандидата.
А ваша свідомість!
Прошу, Віра Петрівна.
Віра Петрівна, будь ласка.
Ви прокоментуйте ваше ставлення до цього. От прокоментуйте за Олешка.
Зараз, одну хвилинку, зараз.
Питання задали. Я попросив вас прокоментувати це.
Питання, ви конкретизуйте, як я ставлюсь до Олешка, негативно.
Прокоментуйте.
Ви далі який момент?
А ви
Негативно і все.
А що ви далі хочете, щоб я це? Дайте?
Богуславський вийшов з партії регіонів зразу, коли купили студентів.
Так, увага, не всі, не всі.
Будь ласка, будь ласка, давайте я внесу ясність.
Якщо вона не восприймає, вона уходить.
Шановні, ви являєтеся депутатом обласної ради, так? Ви входите в фракцію «Батьківщини». Ну, фракцію «Батьківщини» входите зараз?
Ні, ще ні. Я ж так.
Ви знаєте, дивіться, ще раз кажу, я розумію, Ігор Іванович, давайте, якщо ви вже так заговорили, по-перше, ще раз кажу, я не приїхав, ще в мене є позиція, щоб настроїти конструктив. Якщо є пару чоловік, які хочуть там щипнути, я все прекрасно розумію. Нема ніяких питань. Лех ніколи не напрошувався і не буде напрошуватися на які посади. І друге питання. І друге питання, тоді, якщо ви вже так заговорили, то я вам скажу, як ви мене запрошували на сьогоднішню зустріч. Ви до мене дзвонили і кажете, що ви дійсно хочете приїхати бути головою адміністрації? Я кажу, ні, я не хочу бути, це рішення бюро, і я дав згоду, я не просився. Вам краще сюди не приїжджати. То в мене до вас питання, це що, у нас така люстрація?
Пояснюю.
Якщо у нас така люстрація, то давайте не треба тут.
Ігор Богданович, послухайте мене. Чекайте мене.
Ви скажіть, ви таке казали чи ні?
Так, увага, увага.
Ні, ви кажіть, почекайте, ви таке казали чи ні?
Запрошую до порядку. Запрошую до порядку.
Сказав так.
О!
А я щось не так сказав, люди.
Запрошую до порядку.
Я щось не так сказав? Дивіться, шановні, значить, дивіться, почекайте, почекайте.
Так, увага. По одному, по одному.
Ви якщо організовуєте, то не треба так запрошувати, бо це не люстрація, а фікція.
По одному, увага.
Шановні, я нічого не організовував.
Ну то сядьте.
Я всього-навсього виступив ініціатором проведення слухань.
А чому ви запрошували і казали, щоб я не їхав?
Тому що я вас щоб ви не їхали. Ні.
Да, краще вам не їхати.
Тому що чужого київчани не приймуть.
Так, увага.
Зараз виведу.
Шановний Космина, розумієте, я, як то кажуть, старша жінка, ну як мені сказали, що Космина в період, коли наші хлопців стріляли, гляньте, який загар, їздив на Карибське море і загоряв, і я підійшла до нього, кажу,
Карибське море ще я придумала.
Ігор Іванович,
Так, увага, увага. Обговорюємо кандидатуру Ігоря
не хочу говорити.
давайте одну секунду.
Євгеновича. Так, наступне питання.
Я одну секунду.
Дивіться.
Одну секунду, я просто закінчу, повірте, що це.
Прошу, Ігор Богданович.
Давайте одну секунду. Одну секунду. Повірте, я просто ще раз кажу, це є приклад той, як ми вміємо один з одним робити деконструктив.
Правильно.
Я не приїхав, дайте я закінчу, я вас не буду перебивати.
Дивіться, я за конструктив. Ви мене запитали.
Я вас не буду перебивати. Я приїхав не робити ті всі деконструктиви і показали, я забув, як вас звати, вибачте, Інна Миколаївна, вона показала приклад, як це треба зробити. Не треба, я так же само там перед вами прошу вибачення і пробачаю, що там немає ніяких проблем. Ми або робимо конструктивно, якщо є деконструктив, давайте ми навіть нічого не будемо починати і, можливо, дійсно
Ні, ні, почекайте.
Так, Віра Петровна, прошу.
Було до мене працювати в конструктивному руслі. Дивіться, всяке. Шановні, дивіться. Значить, районна рада.
Так, увага, не ведіть, не ведіть, будь ласка.
Я вас дуже прошу, не вигукувати з місця.
Не вигукуйте.
Давайте всім надамо слово.
По порядку.
Всім надамо слово. Шановні, послухайте. Районна рада за те, що в нас пройшло громадське обговорення. Ми вас запросили сюди всіх. Нікого ніхто нічого не організовував спеціально. Так? Ми хочемо почути вашу думку. Кого ви хочете бачити на посаді голови районної адміністрації? Всього нам. Через то я дійсно позвонив, запитав, чи дійсно так, так? І знаючи просто настрій ківерчан, так, я не то, що сказав, що там не приїжджав, я не рекомендував, просто все настрій.
Увага, увага, по одному, по одному. По одному.
Я вас почув, я вас почув. Я вас почув, дивіться, ви за це, ви скажете свою думку. Так.
Так, прошу, прошу.
Мені було питання.